Друзі, дивіться, ми вже приїхали в Нідерланди, придбали тільки що, буквально пару хвилин, два автомобіля. Це дві електрички, одна Hyundai Kona і одна Kia Niro. Kia Niro 2019 рік і ось таку Кону також 2019 року білого кольору, 115 тисяч оригінального пробігу. Батарея згідно стікера, яка знаходиться знизу з лівої сторони в углу, замінена в 2022 році. По лакофарбовому покриттю має підкрас одної лівої дверки, тобто шоферської. Нічого критичного, один легенький підкрас. Два кабеля, швидка і від зарядки, клей, крюк на гарній літній резині, на гарних легкосплавних дисках. Дана комплектація преміум. Ось цей автомобіль ми купили, поки він знаходиться в, як то кажуть, в режимі ожидання. Тобто будь-хто, хто цікавиться електричним автомобілем, може зараз передзвонити, і ми привеземо цей автомобіль наступного тижня. Вартість його в Україні буде становити з всіма документами 15 тисяч євро. Кого цікавий автомобіль, ще раз наголошую, він є не проданий, тому що Kia Niro ми продали, ми підібрали його під нашого замовника. Буквально перед тим, як доїжджали до Нідерландів, передзвонила людина, і ми одразу переїхали на одну із автоплощадок. І, як то кажуть, пальцем в небо, зразу нам підійшов даний автомобіль. Тут у нас комплектація йде преміум, два ключа, сервісна книжка. Ось так автомобіль виглядає всередині, електропакет, підігрів обдув сидінь, підігрів керма. Ну, в принципі, так як і в всіх конах. Автомобіль потребує легесенького детелінгу, всі дверки у нас цілі, ніде нічого не пошкоджено, ніде нічого не подряпано. Ось таких тут у нас багажне відділення, одна швидкісна зарядка, також знизу йде зарядка на 220. Має легесеньку царапинку також на бампері, але вона її можна буде кісточку підмалювати, це білий колір, він підмальовується дуже гарно, ну, в принципі, проблем немає. По стані редуктору, по батареях проблем немає. Сок на сьогоднішній день 100%. Зараз у нас батарея заряджена на 38%. Запас ходу в нас показує при повній зарядці 426, але споживання, тобто їздили даним автомобілем, ось ви бачите, 15,3 кВт на 100 км. Тобто, якщо їхати спокійно, ну як спокійно, там 100, 110, 115, тому що я таких два автомобіля минулого тижня вже знаю, як то кажуть, з свого особистого досвіду, буде запас ходу приблизно біля 500 км.
100% ви проїдете 440-450 при включеному кондиціонері без проблем. Ось такий чудовий автомобіль. Ще раз нагадую, ціна його 15 тисяч з всіма документами. Тобто автомобіль буде розмитнений, сертифікований, страхівкою на 2 неділі і на червоних номерах з договором купівлі. Тобто ваш лишається тільки поїхати в сервісний центр МРЕО і поставити її на облік. На даний момент ще поки ніхто нічого не змінював по постановках. Тобто, хто шукає собі автомобіль, можемо його пригнати наступної неділі. По стану редуктора, тобто їздив по автоплощадці, жодних проблем. Тут у нас ось таких два ключа, сервісна книжка. Зараз їздить, тобто без проблем. При розгоні у нас не відчувається жодного рокіту. І також при стані рекуперації також в нас тишина. Тобто гарний, чудовий автомобіль. До речі, електрика на сьогоднішній день досить таки непогано заходить на ринок України. Зараз ми от приїхали забирати також два електромобілі. Це одну Кону і одну Kia Niro. Гольф сьогодні ми одразу водієм нашим відправили вже в Україну. Вже шофер у нас, наш шофер вже на території Польщі. Сьогодні постараємося зробити нашого евакуатора і в понеділок будемо забирати Peugeot і також будемо вирушати додому. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Ось ця машина Hyundai Kona 2019 рік, 115 тисяч оригінал, є на даний момент актуальна. Телефонуйте, я вам розкажу, як можна бути власником ось цієї красуні. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.